Привіт! Сьогодні ми слухаємо книгу «Народжено в Україні». Озерні діви. Автор Стю Слейтерус. Читає Додо. Якось в своїх мандрах забрів я в невеличке портове селище на півдні від скелястих гір. Там, в таверні, за кухлем смачного елю, я дізнався про цікаву річ. Виявляється, одна з моїх улюблених казок має цілком реальне підґрунтя. За сусіднім столиком сидів старець і поглядав на повний місяць крізь вікно. Раптом він заговорив зловісним голосом. Вони виходили повільно, не поспішаючи. Усього було їх дев'ятеро сестер, дев'ять нещасних душ, колись жорстоко зраджених батьком. І тепер вони шукають його, щоб покарати за скоєні злочини. Горе тому, хто стане в них на шляху. Не врятується ніхто з тим, що заподіяв шкоду власним дітям. Присутні лише покосились на старого й одразу забули про його існування. Схоже, він тут відома особистість, і всі вже звикли до його дивацтв. Та мене слова старого зацікавили. Дуже вже нагадували вони мою улюблену з дитинства казку. Тож я підсів до нього, щоб розпитати. Вибачте, що вас турбую. Мене звати Епіфан Альбертаріус, я цікавлюсь старими легендами і переказами. Не могли б ви повторити те, що говорили? Старий продовжував сидіти нерухомо, поглядаючи в вікно. Я вже навіть подумав, що він мене не почув, і хотів повторити питання. Але старий заговорив, виглядаючи при цьому, неначе перебував у трансі. Як пізніше я дізнався від бармена, старого звали Грегор, він місцевий божевільний. Багато років тому втратив брата і всю його родину, і з того часу не перестає повторювати стару легенду про озерних дів. Каже, неначе це вони вбили його брата з дружиною за те, що ті втопили свого первістка. Проте ніхто не знає, чи це правда, свідком тих подій був божевільний Грегор.
Якщо вірити легенді, почав розповідь Грегор, жив колись багатий купець, і було в нього дев'ять прекрасних доньок, якими він гордився чи не більше, ніж своїми багатствами. Та сталася біда, занедужав купець. Жоден лікар не міг його вилікувати. Та з'явився якось на порозі дому дивний чоловік, що приховував обличчя за каптуром. Назвався він лікарем, який може побороти недуг. Зрадів купець, відвів подорожнього в свої покої, став пропонувати різні багатства в якості плати. Та від усього відмовлявся незнайомець. «Яку ж ти хочеш плату за мій порятунок?» – здивовано запитав купець. «Плата моя особлива. Прокляли тебе дуже сильно, тому недуг твій ніхто вилікувати не може. Помреш ти незабаром, та я можу продовжити твої роки за рахунок життя твоїх дочок. Кожна донька дасть тобі ще рік щасливого життя. Тобі вирішувати, жити чи померти. Якщо надумаєш, приведи будь-яку із своїх дочок до озера за містом і втопи її власними руками», сказав це незнайомець і розчинився в повітрі, наче його й не було. Засмутився купець. Шкода було йому дочок, але й жити дуже хотілося. Вагався він до останнього, поки не стало йому так погано, що ледве міг ходити. Покликав він тоді старшу свою доньку на вечірню прогулянку до озера. На небі сяяв повний місяць. Тільки він був свідком злочину, який вчинив батько над своєю донькою. Вже наступного дня пройшла недуга в купця, наче й не було її. Зрадів він, став життям насолоджуватися. Та рік швидко минув. Знову погіршилось здоров'я. Повів купець ще одну доньку на озеро, і знову тільки місяць був свідком злочину. Так пройшло дев'ять років. Весь цей час купець розважався, подорожував, переповнений здоров'ям. За цей час в нього народилась ще одна донька. Відміряний час минув. Повернулася хвороба, що повільно вбивала купця. Взяв він свою маленьку доньку за руку і повів на озеро.
Коли підійшли вони до води, схопив купець доньку, яка нічого не підозрювала, і став топити. Не витримав місяць. Не міг він більше дивитися, як помирає чергова юна дівчина. Попрохав він допомоги в озера, яке теж лютувало. Разом вони перетворили дев'ятьох сестер на озерних дів. Вийшли з води озерні діви та й спробували схопити свого батька. Та вивернувся він, відростив крила і втік. Бо був це вже не купець, а демон, на якого він перетворився, поглинаючи життя невинних доньок. Душа його почорніла, та й людську подобу втратив. Тепер виходять озерні діви з озера лише в повню і ходять світом до наступної повні. Шукають вони свого батька і карають усіх батьків, які нашкодили власним дітям. Більше старий Грегор нічого не сказав, продовжуючи дивитись на повний місяць. В своїх подорожах я ще часто зустрічав згадки про озерних дів. Історії відрізнялись деталями, кількістю сестер, та суть завжди була одна. Провівши дослідження, я дійшов висновку, що найбільш точною є легенда, яку розповів старий Грегор. А одного разу я й сам став свідком появи озерних дів. Було це вже через кілька років після зустрічі з Грегором. Я прийшов в містечко Кам'яний Кришталь, розташоване біля підніжжя Гримучої гори. Тоді це ще було невеличке містечко рудокопів. Зараз ви вже, мабуть, знаєте його як одне з найбільших міст півдня. Все містечко в той день було в жалобі. Загинув маленький син місцевого коваля гнома Годріка. Від місцевих я дізнався, що хлопчик мріяв стати травником, збирав в лісі цілющі трави, і там на нього напав ведмідь. Бажаючи виразити співчуття Годрику, я затримався. Та доступитись до відомого на всі королівства коваля я зміг лише близько півночі. Годрик був дуже п'яний і постійно повторював, що то його вина. Стояли ми на вулиці за таверною під променями повного місяця. Не треба так казати, шановний Годрику. Те, що трапилось із вашим сином, нещасний випадок, в якому ніхто не винен, пробував втішати я гнома.
В смерті хлопчика вина його батька, почули ми обоє голос. Тоді тільки помітив я, що довкола нас піднявся густий туман, крізь який не було видно дальше, ніж на кілька метрів. Раптом в тумані з'явилось примарне світло, що наближається до нас. Туман розступився, і спочатку я побачив ліхтар, а потім молоду дівчину в білій сукні, яка тримала цей ліхтар. За її спиною, неначе відділившись від туману, з'явились ще дві дівчини, вдягнені як перша і також з ліхтарями. «Ні, ні!» – заволав Годрік, побачивши дівчат. «Ти вбив власного сина», – промовила одна з дівчат. «Лише через те, що він не хотів бути ковалем, як ти», – продовжила інша з примарних дівчат. «Тепер на тебе чекає наша кара», – проказала остання з дівчат. Я не розумів, що відбувається, спробував промовити захисні чари та обірвав закляття на півслові. Четверта дівчина, появу якої я навіть не помітив, поклала свою холодну руку мені на плече зі словами: «Якщо ти допомагаєш вбивці, то також заслуговуєш на покарання. Ми, озерні діви, наше призначення – карати винних у смерті дітей. Ніхто не втече від нашої кари». Від цих слів я заціпенів. Я міг тільки дивитись на те, як чотири прекрасні дівчини обступили Годрика. Гном намагався втручатись, тікати, та одна з дівчат із силою опустила свій ліхтар йому на голову, після чого той затих. Вільними від ліхтаря руками дівчата підхопили гнома і розчинили у тумані. В заціпенінні я тоді простояв до ранку і досі не знаю, то я так злякався, чи таку дію має магія озерних дів. Годрика ближче до обіду знайшли рибалки в річці. Місцеві вирішили, що він з горя за сином втопився. Я ж довго нікому не міг розповісти цю історію. Та такі випадки не поодинокі. Думаю, ви теж чули історії про озерних дів, що карають батьків за смерть дітей.